У столичній мерії шукають рецептів від заторів на дорогах. Вже в найближчі місяці в Києві мають з'явитися так звані перехоплювальні паркінги. Перші три планують звести на в'їзді до столиці з трьох напрямків – східного, західного і південного. Лишилося визначитися з земельними ділянками та знайти інвесторів. Дмитро Кукса продовжить тему.
Перехоплювальні парковки виглядатимуть приблизно так. Усе автоматизовано. Загалом тут вміщатиметься до 1000 автівок. Поки що таких паркінгів в Україні немає. Це європейський досвід. Київ зможе його прийняти завдяки Євро 2012. Такі стоянки будуватимуть у рамках підготовки до чемпіонату.
Всі паркінги, і перехоплюючі, і наземні, і підземні, планується побудувати за інвестиційні кошти. Тобто без вкладення фінансування із міського бюджету.
В міському управлінні транспорту кажуть, вартість одного паркінгу близько 10 мільйонів гривень. Щодня до столиці в'їжджають близько 400 тисяч автомобілів. Таку кількість не припаркуєш, однак близько 50 тисяч машин можна залишити поза межами Києва. І таким чином вирішити частково проблему пробок на міських магістралях, впевнені в мерії. Перехоплювальний паркінг – це не тільки стоянка, а цілий комплекс, де водій може зоставити авто, поїсти, відпочити і вирушити в подорож столицею вже громадським транспортом.
Елементарні, звичайно, якісь там будуть побутові створені, там кафе якесь невеличке там чи щось. А основне наше завдання – створити місця для того, щоб можна було залишити там транспорт, на якому ці люди приїдуть.
Київським водіям ідея паркування на околицях подобається. Кажуть, якби були приїжджими, залюбки лишали б свою машину при в'їзді в місто.
Машину поставил, и общественным было бы меньше пробок, потому что сейчас очень много, большие пробки постоянно.
Ну, конечно, оставил бы, если был приезжим. Да. Очень удобно.
Перші три перехоплювальних паркінги обіцяють побудувати до лютого наступного року. А там на черзі ще чотири, заявляють у Київській держадміністрації. Дмитро Кукса, Олександр Данилов, новини, телеканал «Інтер».